Вітаю! Це «prostoОсвіта», рубрика для всіх, хто не байдужі до освіти, рубрика, де ми обговорюємо актуальні теми, реформу, документи, рішення мон чи інших установ, проблеми учителів, учнів, батьків, словом, все, що стосується освіти. Ми на каналі «prostourok». Приєднуйтесь, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Усі контакти та корисні посилання ви знайдете в описі. А з вами Наталія Борисенко, і ми розпочинаємо обговорення теми формування здатності на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції на уроках літератури. Одним із найважливіших завдань сучасної освіти є формування здатності на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції. На уроках літератури, зокрема, цьому питанню приділяється особлива увага. Адже саме література дає можливість учням та ученицям не лише знайомитися з різними точками зору, але й вчитися критично мислити, аргументувати свою думку, відстоювати свою позицію. Якими ж є методи та прийоми формування здатності на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції саме на уроках літератури? Насамперед, це проблемне навчання. Цей метод ґрунтується на постановці перед учнями проблемних питань, які не мають однозначної відповіді. Це стимулює учнів до самостійного пошуку інформації, аналізу та формулювання власної думки. Доберімо декілька прикладів проблемних питань на уроках літератури за загальними темами. Наприклад, яке значення має література в житті людини? Як література впливає на світобачення людини? Які функції виконує література в суспільстві? Яким чином література може допомогти нам зрозуміти світ навколо нас? Як література може допомогти нам у самопізнанні?
Крім проблемного навчання, ми можемо використати метод дискусії, рольові ігри, проєктну діяльність і використання творчих завдань. Дискусія дає можливість учням висловити свою точку зору з певного питання, почути думки інших людей, аргументувати свою позицію та вчитися вести конструктивний діалог. Рольові ігри дозволяють учням та ученицям відчути себе на місці героїв твору, зрозуміти їхні мотиви та вчитися приймати рішення в складних життєвих ситуаціях. Проєктна діяльність передбачає самостійну роботу учнів та учениць над проєктом, який може включати дослідження, пошук інформації, аналіз, синтез і презентацію результатів. Це може бути як індивідуальна, так і колективна діяльність. Творчі завдання стимулюють учнів та учениць до самостійного мислення, пошуку нестандартних рішень, вираження власної думки та емоцій. Творчі завдання на уроках літератури – це чудовий спосіб зацікавити учнів, стимулювати їхню уяву, критичне мислення та творчі здібності. Що ж ми можемо запропонувати нашим учням та ученицям під час уроків літератури? Насамперед, написання творів. Написати твір від імені героя. Це завдання допоможе учням краще зрозуміти героя, його думки, почуття та мотиви. Написати альтернативний кінець твору. Таке завдання дозволить учням пофантазувати та запропонувати свою версію розвитку подій. Можна написати рецензію на твір. Таке завдання допоможе учням та ученицям навчитися аналізувати текст, оцінювати його художні особливості. Можна запропонувати написати есе на літературну тему. Таке завдання дозволить учням більш вільно висловити свою думку з певного питання, аргументувати свою позицію навіть відсторонено, якщо есе написати у вигляді казки або якоїсь фантастичної історії. Можна створити вірш за мотивами твору. Це завдання допоможе учням та ученицям відчути красу мови та ритму. Серед інших творчих завдань, які можемо запропонувати під час уроків літератури, є інсценування, малювання, музика. Інсценувати можна уривок з твору. Таке завдання допомагає краще розуміти текст і відчути себе на місці героїв. Можна створити власну інсценізацію всього твору. Таке завдання має об'єднуючу функцію Дозволяє учням пофантазувати та запропонувати своє бачення твору. Крім того, можна ролі поділити не лише акторські, але й, наприклад, хтось обере роль режисера, сценариста тощо. Можна зняти відео за мотивами твору, за уривком або за всім твором. Таке завдання допомагає розвинути свої творчі здібності та навички роботи з відео. Щодо малювання, можна ілюструвати епізоди з твору. Особливо подібні завдання полюбляють учні п'ятих-шостих класів. У старших класах вже менше зазвичай бажаючих створювати ілюстрації. Але у старших класах краще сприймаються завдання зі створення коміксів за мотивами твору. Таке завдання дозволяє учням не лише фантазувати, але й запропонувати своє бачення твору. Причому тут можуть бути і міжкультурні зв'язки. Можна запропонувати намалювати портрет героя, або пейзаж, або предмет-символ, якщо він згадується у цьому творі. Завдання типу створення музичного супроводу до уривку з твору, написання пісні за мотивами твору, створення звукового дизайну до твору допомагають учням відчувати атмосферу подій, які описані у творі, настрої. І не лише відчути, але й виразити власні емоції та почуття, які виникли в процесі прочитання. Також робота із музичним супроводом дозволяє розвинути вміння розпізнавати візуальні та звукові образи, розпізнавати, а згодом і створювати самостійно. Крім іншого, можна запропонувати учням попрацювати над створенням завдань за прочитаним текстом. Наприклад, самостійно створити літературну вікторину або літературний кросворд для своїх однокласників, або будь-яке інше більш-менш інтерактивне завдання. І потім під час наступного уроку запропонувати своїм однокласникам та повзаємодіяти із ними. В цей час учитель, наприклад, може виступати в ролі учня і розв'язувати завдання разом із учнями. На формування здатності на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції на уроках літератури дуже впливає атмосфера. Тому необхідно створювати атмосферу довіри та поваги. На уроках літератури важливо приділити цьому дуже суттєву увагу. Щоб учні не боялись висловлювати свою думку, навіть якщо вона відрізняється від думки інших людей. Щоб учні не боялися бути незвичайними, можливо, десь смішними, можливо, десь помилитися під час виконання різних творчих завдань.
Ну, а тепер зупинимося на перевагах формування здатності на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції. Під час уроків літератури ми можемо посприяти розвитку критичного мислення, навчити аналізувати інформацію, ставити запитання, робити висновки. В цей час формується вміння аргументувати свою думку. Учні вчаться чітко та лаконічно висловлювати свої думки, підкріплювати їх аргументами, або навпаки, розгорнуто висловлюватись, підкріплювати навіть фантазіями, так і здогадками. Відбувається відстоювання своєї позиції. Учні та учениці вчаться не боятися висловлювати свою точку зору, навіть якщо вона відрізняється від думок інших людей. Учні навчаються вести конструктивний діалог, не сваритися, не наполягати на своїй правоті, а поважати думку інших людей, вміти вести цей конструктивний діалог, тобто не лише говорити, але й слухати, знаходити компромісні рішення, приставати до думки інших, тобто мати гнучку думку в разі потреби, або вміти відстояти аргументовано власну думку і переконати інших, аби ті пристали на вашу думку. Підвищення самооцінки. Учні та учениці вчаться вірити у свої сили, вміють самостійно приймати рішення. Формування здатності на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції на уроках літератури є важливим кроком на шляху до виховання свідомого, активного та відповідального громадянина. А що ви думаєте про те, як можна на уроках літератури посприяти формуванню здатності учнів та учениць на самостійні вчинки та відстоювання своєї позиції? Які вправи та завдання ви пропонуєте вашим учням? Або якщо ви є зараз учнями та ученицями, то яких завдань вам не вистачає під час вивчення літератури? Пишіть ваші думки в коментарях. А я сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію, яка спонукатиме до роздумів, обговорення та висновків. І нагадую, підписуйтесь на канал prostourok, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Ютубі та соцмережах, беріть участь у дискусіях, ставте запитання. Безкоштовно користуйтесь відеоуроками та іншими навчальними матеріалами. Підписуйтесь на канал. А на сьогодні це все. До зустрічі!